Процедура банкрутства, чи дійсно вона вирішить всі ваші боргові проблеми і буде чарівною паличкою? Стисло розповідаю два найголовніших моменти. Навіть якщо людина отримала даний статус банкрута, все одно кредитори та колектори продовжують телефонувати, погрожувати, турбувати ваше оточення. Це перше. І друге, навіть якщо людина оформила дану процедуру, все одно кредитори після цього звертаються до суду і вже потрібно реагувати на наступні суді. То навіщо вам це потрібно? І друге, що статистична інформація за 2024 рік, за перші 10 місяців, всього 301 людина отримала даний статус. З тим урахуванням, що стабільно від 2 до 2,5 мільйонів людей знаходяться на стадії прострочення. Тому сотню раз подумайте, чому так трапляється, чи можлива така ситуація, що ви почнете займатися цією процедурою, витратите певні кошти, витратите певний час, а результат буде не дуже, який вас задовільнить. Але потрібно мати на увазі, що завжди є вихід із ситуації, завжди є альтернатива даній процедурі. Якщо вам цікавить це, то можете писати в особисті і отримати безкоштовну консультацію. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні!